Рататуй в 12, Angry Birds в кіно о 16, Angry Birds 2 у 20.
Іван, а ти не запізнюєшся до школи?
Та я все встигаю, подивись. Блін.
Діти, у нас сьогодні новий учень. Нагадай, як тебе там?
Іван.
Добре, Ірак, сідай до там того патлатого.
Я Іван, а не Ірак.
Ірина, сідай.
Привіт, Яво. Привіт. Знаєш, чому він носить чорні окуляри? Ні, бо він сліпий. Якщо він сліпий, то як він може бути вчителем? Як депутат.
Тепер я знаю це кохання.
Ну все, Каю, тобі кінець. Слухай мене сюди, мудак, це моя школа. І Ірина також моя. Чого ти причепився, жирний? Ой-ой, в п'ятій тобі кінець. В п'ятій я побачу своїх батьків. Я можу допомогти. Ти не маєш друзів? Можливо.
Ірина, там за тебе хлопці б'ються.
В лівому кутку рингу жирний засранець, якого всі ненавидять, особисто я зробив для нього ляльку вуду Артем. Що? А в правому? Мій єдиний друг, якому я хотів подарувати ляльку вуду Артем, але її загубив Іван. Що? Що чув? Бери пісок. Кинеш Артему в очі. Дарма ти це зробив. Тітко, я не прийду на обід.
Ви, мудаки. Хто вам взагалі дав право битися за мене? Я що, вам приз? Козли.
Блін, що я накоїв? Я маю це виправити.
Всі б'ються за Ірину, але ніхто не б'ється за мене.
Ірина!
Діти, наш урок завершується. Діти, не забудьте, що завтра контрольна з фізики.
Що?
До завтра, діти.
Ти це чув? Що за фігня? Чого фізика взагалі в четвертому класі? Іван, що з тобою? Ви досі не помирились? Ну, до завтра.
Сину, тут іде готель Галіція, ти не хочеш подивитись?
Ні, дякую. У світі є чимало таємниць і жахіть. Але найстрашніше це готуватися до контрольної. Погнали.
Блін! Я баран. Як я міг заснути на другій сторінці? Івану, припини вже сумувати через Ірину. І краще знайди відповіді, що вам двом далі робити. Блін, відповіді. Моє золотце.
Ево. Що ти робиш?
Живим не здамся. Жартую, я вже давно впав.
Привіт. Я від Ірини. Вона передає, що вона не ображається на тебе, але не хоче тебе бачити. Але якщо ти будеш себе калічити заради неї, то вона тобі дещо відірве.
Іван. Що, Ево? Заціни мої плавки. З такими плавками тебе поб'ють. Промовка, промовка. Прийшла твоя термінаторка. Ево, це доля. Не думаю, що це вона. По цясу.
Що він тут робить? Може, це доля? Можливо, вам час помиритись? Та ну нафіг, краще пішли гратися піском.
Кров.
Тепер це моє місце. Іван, в мене є ідея. Візьми цю мушлю, дівчата люблять їх збирати, подаруєш Ірині. Ірина?
Привіт. Що хочеш?
Я хотів тобі подарувати цю мушлю. Знак нашого миру.
Іван. Ну ти і мудак.
Іван, я не знав, що там є краб. Може, не все ще втрачено.
Класний у нас замок, чи не так?
Ірина! Дозволь все пояснити.
Цікаво, що?
Я хотів з тобою помиритися, але ти ненормальна!
Та ну нафіг.
А!
Та годі вам, ви знали, що так буде. В світі, де панує зло, після школи прийшли четверо супергероїв, які не бояться дати копняка засранцям. Антициклоп.
Фуксія! Біла кішка.
Нікрос.
Стій, що?
А що не так?
Як тобі пояснити? Нікроз у мене асоціюється з туалетом. Типу, о ні, у мене нікроз, я не встигаю до унітаза, я зіпсував килим.
Йой, а ти навіть не знаєш, чи ти кольором фуксії.
А мені пофіг.
Припиніть. Я не потерплю ще однієї сварки. До речі, Василинка, дякую, що допомогла з костюмами.
Без проблем, всім же ж відомо, хто перша дівчина на районі. Підказка це я. Йдем на двір, нічого стерчати у мене вдома. Куди ми дивимось?
Гадки не маю. Оце так. Не знав, що до нас цирк приїхав.
Артем, піди нафіг.
І взагалі-то ми супергерої, а ти суперлайно. Дуже цікаво, що ви мені зро...
Арсен Богданович.
Що робите?
Я дивлюся вверх.
Дивитесь вниз.
Я дивлюся вверх, бо там мій собака-поводир, я думаю, як його спустити.
Стоп, а як мопс... Неважливо, ми вам допоможемо.
Що він робить?
Якусь фігню.
Я не займаюся фігнею, я хочу спустити собаку. Василинка, ти там як? Чому це я маю робити? Бо ти кішка? I'll be back! О, я помер, походу, а ні, ожив. Нам треба додому, а Нікросу в лікарню. Думаєте, ви можете мене ігнорувати? Не давати мені вас бити, чмирити, грабувати? Ну це повне звірство. Я Танос, який чекає свого часу. Я чмочне чмо. Ой, блін. Що? Вже закінчилась серія? Твоя сестра? Ні. Кузина? Ні. Дочка? Ти ідіот. Це Яна із 4 Б. Вона нова учениця в цій школі, кажуть, що вона приїхала до свого кузена. Не питай, звідки я це знаю.
Одразу видно, що ви ідеальна пара. Ти так думаєш? Віка, Тіка, Бліка, блін. Привіт, Яна.
Привіт. Як тебе звати?
Яна, що цей чиліпіздрик від тебе хоче? Артем, що ти тут робиш? Це моя кузина, роблю, що хочу. Так я тобі і повірив.
Взагалі-то це правда.
Тому я і вилив на себе чорнило, щоб повернути волосся.
Те, що я не родичка цього монстра, не означає, що все так погано.
А нікого не бентежить той факт, що з вас чотирьох тільки Ева має двох батьків.
Нафіг пішов. Найпростіше це просто написати листа. Якщо прочитає, то супер, а якщо не прочитає, то хай піде нафіг.
Що ми тут робимо?
Через тебе мене всі уникають.
Ти моя кузина, ти маєш відповідати моїм стандартам.
Я не хочу бути поганкою, як ти.
Бідна моя кузина не розуміє, що говорить. Яна, Яна, послухайте мене, лиходієм бути просто клас. Добре те, що я поганець, навкруги самі ботани, які заздрять хуліган. Це клас, це кайф, коли ти перший паразит. Тож дослухайте мене, ненависть це просто щось. Шредер, Вейдер, Волдеморт, он і он і Алістор, Віка, Путин, чмочне чмо і Скелетор, яка фігня ваше добро. Яна, Яна, поганцем бути просто клас. Яна, Яна, куди ти пішла? В кожній родині є свій виродок. Іван? О, ні. У мене дуже крута інфа. Артем знову десь нагадив? Ні. У дівчат буде піжамна вечірка. І що? У мене є бінокль. Ти що, збочинець? Чому ти так? У тебе і так немає ніяких планів на вечір. Тому ми зробимо те, щоб на нашому місці зробив кожен мужик. Будемо підглядати за дівчатами. Чому ти так довго? Вибач, але через рингтон, який ти мені порадив, моя тітка ледь не відкинула копита. Де твої очі? Там, де отвори для очей волосся, а волосся прикриває очі. Все, досить гаяти час. І будь тихо. У мене погане передчуття. Блін, вони вже в піжамах. То йдем додому? Та звісно додому, ми не будемо слухати їхні плітки.
Я нафарширую ваші дупи сіллю.
Ці придурки тиждень не зможуть сидіти. Я вже можу закінчувати цю.
Так, Ево, тому що мотузка, яка мене тримає в повітрі, тримає мене за труси. Як вам презентація? Цей проект я робив з друзями. Ірина відповідала за спецефекти і монтаж, Василинка за декорації і костюми, а Іван позичив свій підвал. Тому, якщо ви його профінансуєте.
Рано чи пізно вона дасть відповідь. Ти запізнився, гімнюк. Не називай мене так, Артем. Для тебе я Артем Засаранович. Ненавиджу це прізвище. Коротше, ти маєш тягти свою дупу до цієї адреси. До речі, Ірина сказала так. Це тебе не стосується. Я, як твій начальник, дам тобі дуже мудру пораду. Змирись, що Ірина не буде твоєю, і йди втопись. Дякую за таку мудру пораду. Ні, тітко, вона ще не сказала так. І у мене зараз немає часу з тобою про таке говорити, бо тут через одного ідіота. Секунду, я знаю цього ідіота, Ево! Іван? Скільки літ, скільки зим? То як там твої діти? Які діти? Аго, у тебе близнята. А точно, вони ж поріддя нашого з Яною жлобства. Бо ми купили дешеву гумку. Я в майбутньому хочу їх віддати до музичної школи. На чому вони будуть грати? На моїх нервах. У тебе чудове сімейне життя. А що тобі Ірина відповіла? Та пішли ви всі! Кожна сволота мене про це питає. Краще стеж за машинами. Ой-ой. Я буду фрі, борщ і це сметана чи вершки, бо я не розумію англійської. Вибачте, а ви плануєте записувати?
Я Ірина, і так, я надсилаю ваше замовлення нашому кухарю. За кілька хвилин ви отримаєте своє замовлення. Скільки я марнуватиму час? Час сказати, що я.
І 10, і 11, і 12, і 13, і 14, і 15, і 16, і 17. Хто турбує? Ірина. Ні, я не бачила Івана. А чому ти сама йому не подзвониш? Не встигла кинути трубку, як ти вже з'явився.
Чому фітнес-зал на 25-му поверсі?
А на якому він би мав бути?
На першому.
Добре, Ірина подзвонила мені, щоб я тобі сказала, щоб ти прийшов до кафе, в якому вона працює.
А чому вона подзвонила тобі, а не мені?
Я не знаю. Скільки часу минуло?
Майже місяць.
Іване, я.
Я розумію, чому ти не хочеш бути зі мною. Я тільки те й роблю, що зі всіма сварюся через свої проблеми. Я посварився з Артемом, Ево, тіткою, Василенкою.
Я кажу так. Мені потрібен чоловік, а дитині батько.
Що?
Я вагітна від тебе.
Коли ти дізналась?
Тиждень тому.
Чому ти нічого? Схоже, не тільки я пожлобився, Ево. Ну що, я маю право бути невидимим голосом.
Із темних провулків прийшов темний чаклун із темними силами, блін, я забагато сказав темний. Він прийшов, щоб здолати Василіска, зле чудовисько, яке перетворює все на камінь. Але він відрубав лапу чудовиську і продовжував використовувати свої темні сили в ім'я блага. Його звали Нікрос.
Вибач, Ево, але ім'я твого персонажа досі лайно.
Йой, а ви в що перевдягнуті? Я Сайтама з Ванпанчмена.
Я Узі Дверенко з дронів вбивців. А я Ірина. Ну, у мене просто погано з фантазією.
Та годі тобі, а вони в кожній школі влаштовують Хеллоуін.
Діти, в честь Хеллоуіну наші уроки скорочені. Якщо у когось є питання, то говоріть голосно. Так, Іван.
У вас класний костюм Шибайголови.
Дякую. Так, Ево.
Вам дуже пасує цей костюм, бо ви знаєте, як хтось грає на телефоні, навіть коли звук вимкнутий.
Ево, закрий пельку. Ми починаємо урок з того.
Давай після школи підемо по цукерки. Поговоримо про це після уроку.
Хеллоуін на те і Хеллоуін, щоб збирати цукерки.
Але не факт, що нам їх дадуть.
А вас не бентежить той факт, що ми святкуємо Хеллоуін тільки в нашій школі?
А хто ти?
Кенні.
А ким ти є?
Нашою вчителькою з фізики. Чувак, ти збочинець. Я знаю.
Але домовляємось, до родичів не ходити, бо так не цікаво.
Цукерки або смерть. Цукерки або смерть. Я жадібний. Цукерки або смерть.
Мені 125 років, я чекаю на смерть. Ей, ти патлатий, ти смерть. Забери мене.
Я не смерть, я Нікрос.
Співчуваю.
По-дурному вийшло. Хеллоуін не для нас.
Якого біса? О ні, вони вбили Кенні.
Виродки!
Хто вони? Я ненавиджу Хеллоуін. Немає нічого страшнішого за чмочне чмо. Добре, Ботан, вони вже пішли, можеш не вдавати мертвого.
Іван, твої друзі прийшли.
Я не хочу йти.
Вони просто на тебе чекають.
Я сказав, що нікуди не вийду.
5 років тому померли твої батьки, відтоді ти не хочеш святкувати Різдво. Але сьогодні будуть твої друзі разом з їхніми родичами. Навіть Ево з його батьками, а це останні люди, яких би я запросила.
Вся наша банда в зборі. Я не думав, Ево, що ти будеш колядувати. Тобто, чи ти думаєш, якщо в мене зв'язки з цією організацією, я не можу колядувати?
Іване, що з тобою?
Та нічого. Добрий вечір тобі.
Пане господарю, радуйся.
О, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи.
Краще вбийте ви мене.
І нафіга ми до нього прийшли?
Може, ми їм подзвоним? Іван, я бачу, що з тобою щось не так. Ти можеш мені сказати все. Скажи чесно, чи це через Еву?
А чому я маю йому зіпсувати настрій? Бо ти перший придурок школи. Пам-пам-пам.
Ти що, нас переслідуєш?
Можливо, я просто вирішив забрати у вас гроші, які ви наколядували. Ми не маємо грошей. А якщо я тобі вмажу по яйцях?
Ідем, Іван, на нас вже зачекались.
Правильно, йди до своєї тітки, сирота. Що ти сказав? Сирота, бо в мене є батьки, а в тебе нема.
Іван?
Повтори. Сирота.
Іван, що ти робиш?
Ірина, не підходь, я цього жирного чорта до пекла назад відправлю.
Та я зараз сама вас приб'ю.
Ага. Добре, ми на вас чекаємо. Вони сказали, що прийдуть, але спочатку Іван має вбити Артема.
І ви це так спокійно кажете? Одразу видно, звідки таке гниле яблуко.
Я б так не сказав. Бо всім відомо, що це Іван лисий засранець, який не дає спокою моїй дочці.
Це мені каже батько. Заспокойтесь.
Краще йдіть до своєї свині.
Це ваша дочка свиня! Коханий, подай сокиру, я цю тітку лисого з Бразерс відправлю до пращурів.
Годі бити тарілки!
Це Різдво я точно не забуду.